Ще один проєкт бюджету участі втілили в життя. Для потреб окремого зенітно-кулеметного батальйону придбали два надійні ретранслятори. Це стало можливим завдяки міській програмі, а авторкою ідеї є волонтерка Галина Паньків.
Вони просто звернулися до мене, що їм терміново треба оці їхні штучки. Ми це проговорили, як це має бути, де його замовляти. Зробили цю паперову роботу, потім чекали на рішення конкурсної комісії. Ну і коли виграли цей конкурс, працюємо далі.
Цей батальйон відповідає за збиття повітряних цілей, які ворог спрямовує на Івано-Франківщину. Тож мати безперебійний та якісний зв'язок для бійців ППО вкрай важливо.
Дані засоби призначені для забезпечення максимального радіозв'язку рухомим пунктам управління, які забезпечують керування особовим складом під час нальотів повітряного противника.
Працювати над проєктом Галині Паньків допоміг Олег Капустяк, депутат міської ради та військовослужбовець. У 2022 році він добровільно мобілізувався до лав ЗСУ і нині служить саме у цьому батальйоні.
Дані засоби зв'язку, які ми отримали завдяки бюджету участі, вони нам допоможуть тримати стійкий стабільний зв'язок з нашими підрозділами, які несуть службу в різних областях України. Ми обов'язково плануємо брати участь у наступних бюджетах участі, тому що зараз війна динамічна, постійно потрібні нові технічні засоби, щоб завжди йти в ногу з часом і намагатися максимально боронити нашу країну від ударів ворога.
Нагадаємо, цьогоріч місто без голосування профінансувало 42 проєкти на підтримку ЗСУ, а 24 з них, серед яких і закупівля ретрансляторів, вже реалізовані.
Зараз ми допомагаємо протиповітряній обороні, тому що це теж важливо, щоб громада була захищена. Не знаємо, скільки ще буде війна тривати. Підготовка до зими, зима знову ж таки може бути з атаками ракет, БПЛА, і тому дуже важливо, щоб ми посилювали протиповітряну оборону. Тому дякуємо мешканцям активним і дякуємо нашим військовим, які і платникам податків, за рахунок яких ми можемо сьогодні профінансувати ці необхідні речі.